Дякую, Озі. Нічого собі. Озі, ми їдемо до затоки. Ми не можемо взяти Озі з собою. Що? Треба його з кимось залишити. З ким! Ласкаво, просимо до собачого раю. І усе це для собак. Де підписати? Попрощайся зі своєю родиною. Усім вийти! Що це таке? Вітаю у собачому раю. Справжньому собачому раю. <плес> Тепер це твій. То капець, це якась помилка. Тепер твій номер 245. Я звідси втечу. Якщо хочеш? вагну зі мною. це Я не впевнений, що зможу. Попрацюєш на мене. Я його очі. Його очі. Тут є бос. Я бачу все, я чую все, унюхаю все, хеть усе. Я все знаю. Так, так, так! Йому кінець!